Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного прослуховування. Лесь Перистий. Грибна галявина. Науково-фантастичне оповідання. Якби цю історію розповів хтось інший, то можна ще було списати це все на фантазії оповідача. Можна було посміятися та забути. Але Степан хлопець простий, вельми простий, майже людина дощу. Він не те, що не любить брехати, а не вміє. Ми тоді були на полюванні. З нами Степан, чи Стецько, або, як частіше його всі називали, Стецик. День був хмарний, вогкий, а тут ще й накрило все таким туманом, що навіть мобільний зв'язок зник безслідно. Ось тоді ми Стецика й загубили. Це був божевільний день. Коли Стецик нарешті знайшовся, а сталося це аж наступного ранку, то наш друг був, як завжди, вайлуватий, трохи не від світу цього. І лише коли ми грілися у хаті, то після смаженої картоплі з салом він нам і повідав, як він там блукав у тумані. І ми отетеріли. І досі ми не в змозі зрозуміти, свідком чого наш Стецик був. Хоча розмовляв я тут з одним ботаніком, справжнім ботаніком, доктором біологічних наук, і він мені трохи розтлумачив все з наукової точки зору. Але про це згодом. Спершу послухайте, як все почалося. Місцина, де відбувалася мисливська вилазка, була рівною та заболоченою. Лісові острівці, переважно сосна та береза, височили серед рівнин молодої порослі та маленьких боліт. У такому краї повно птиці, на що ми й розраховували.
Зранку, як ми прибули на кількох машинах до місця, погода стояла пречудова. Осіннє сонечко лагідно зігрівало, небо було чистесеньке і такого соковитого відтінку блакиті з зеленим, що класичний художник не витримав би, негайно почав би малювати пейзаж. І було з чого. На кожному кроці нас зустрічала краса осінньої природи. Та що про краєвиди? Ми ж прибули сюди не для цього. Звісно, що апетит на природі розгулявся, і ми перед самим полюванням перекусили бутербродами, які захопили із собою. Все, час до справи. І ось тут, неначе якийсь злий чаклун вирішив нам все зіпсувати. Небо швидко вкрилося сірими хмарами, пішов дрібненький, але страшенно гидкий дощ, і жодної пташки, навіть ознаки качки чи куріпки. Пройшовши з десяток кілометрів, ми добряче вимоталися, почовгавши болотами, але здаватися не збиралися. Порадившись, ми вирішили розділитися, піти різними стежками, тим більше, що перед нами було лісове перехрестя з семи доріг. Може, хоч кому пощастить. Якщо ні, то повертаємось до того місця, де залишили наші машини. І тільки-но ми розійшлися, як все накрив туман. Степан брів непевним шляхом, який зникав у білій імлі, і не лише простір був вкрадений, але й самі звуки. Навколо стояла неприродна тиша. І якби на місці простого Стецика була людина з уявою, то вона там собі казна чого не вигадувала кожного разу, як туман рідшав, і крізь нього прозирало щось. Та Степан не зважав на все це. Він просто йшов собі. Ось пеньок вималювався з туману, а ось якийсь кущ, ось листок пролетів, покружляв навколо себе, а ось сойка просвістіла крильми. Нічого дивного, нічого особливого, тільки ось куди йти. Стецик взявся було за мобільний, аби зателефонувати товаришам, та хитрий прилад мовчав. Зв'язок зник. Ну то нічого, стежка таки кудись виведе.
Але все було марно. Кілька разів лісова стежка заводила його то в лісовій хащі, далі дорога, це завалена та поросла стежина, то прямо в болото, де якось моторошно погойдувався очерет. Нарешті Стецик втомився, сів край дороги і примружив очі. Туман цей має скоро розвіятися, гадав він. А як же інакше? І тоді він легко знайде дорогу. Прождавши так кілька хвилин, Степан зітхнув тяжко і знову пішов. Цього разу лісова дорога вела його через якусь діброву. Він збагнув, що дерева обабіч дороги тут великі, кремезні, а скільки ж тут грибів! Ет, шкода, що не захопив кошика, хоч би якихось опеньків вполювали замість зайців. Думка про смажені грибки викликала в нього апетит. Він витяг останнього бутерброда та з'їв його. І тут щось навколо наче змінилося. Туман трохи розвіявся, скоріше втратив густину і стало прозоро метрів на двадцять-тридцять в радіусі від Степана. Він побачив, що навколо нього новий, незнайомий ліс. Сосни тут стояли високі, товсті, старезні, не було жодного підліска, а між деревами випиналися якісь горби. Стецик казав, що якби легкову машину засипати землею, то такий, як він там бачив, горбок і вийде. І все було вкрито якимось мохом, дуже густим, що покривав все-все навколо. І ті горби, і проміжки між ними, і більше не було там нічого, тільки сухі соснові голки та соснова ж кора, що осипалася. І це було дивно якось, і тиша там була зовсім глуха. Стецик тихенько рухався по моху, поки не розуміючи, що ж тут так дивно, настільки дивно, що викликає тривогу і породжує поки що слабкий, але відчутний страх.
Що ж тут не те? Так, мох такий м'який, що, здається, ось ступиш і провалишся у липку драговину, що прикрита цим дивним килимом. Ну, горбики, що ж тут такого? І тут до Степана дійшло. В цій місцевості не було жодної доріжки, жодного протоптаного проходу, жодного сліду, хоч людського, хоч звіриного. Оце було і було моторошно. І він став повільно йти поміж горбів, сподіваючись, що незабаром зможе вийти на якусь більш веселу місцину. Роздивляючись ті дивні земні утворення, Стецик раптом побачив у одному з них отвір, неначе нора, вхід у підземне приміщення. Але це було незрозуміло, бо біля входу не було не те що якогось сліду, але й мох був цілковито свіжий. На нього не ступав лапою жоден звір, ані великий, ані маленький. Може, туди птахи залітають? Цілком логічна думка народилася у голові Стеця. Та тут же він зрозумів, що то мав би бути якийсь зовсім вже велетенський птах. Та нора була впору хіба що для ведмедя, і Стецю чомусь ця думка сподобалась. Раптом навіть повеселішало. Він просто уявив, як буде хизуватися тим, що зміг вполювати гризлі. В такому тумані ні в кого не буде трофею. В той момент він не думав про те, що в цих краях ведмедів повиводили років триста тому, а може й усі п'ятсот. Якось про це зовсім не подумалося. Він просто зняв з плеча рушницю, зарядив патрони та приготувався лізти просто у барліг. Тобто він думав, що зараз полізе саме у барліг, але це було зовсім інше. Тепер його опановував лише мисливський азарт. Він навкарачки підповз до барлога, притискаючи приклад рушниці до грудей, і акуратно, але рішуче зазирнув у нору.
Спершу його очі ще звикали до темряви, а коли нарешті звикли, та він таки роздивився, то кілька довгих секунд до нього доходило, що ж він побачив. Так, він вже чітко міг розгледіти того, хто знаходився у тому льоху. Але усвідомлення побаченого приходило не відразу, бо дуже вже дикою була та картина. Приміщення було зовсім невеликим, десь два на три метри і лише метр у висоту. Весь простір був пронизаний нібито якимись корінцями, але Стецик вже аж потім зрозуміє, що ті відростки не були коренями дерев чи трави, бо не було там трави взагалі, а сосни стояли далеченько. І ось ці відросточки, такі біленькі, скорше сказати, бліденькі, заповнювали весь простір густою сіткою. Були ці відростки тоненькі, неначе волосінь, а були й товщиною у палець, але не більше. І йшли вони до центру барлога, де щось біліло. Як вже було зазначено, Стецик не відразу збагнув, що це таке, але коли таки зрозумів, то спершу зацепенів з жаху. Посеред льоху лежав голий мертвяк, труп, нежива людина, і ті відросточки не просто вели в його напрямку, але й і входили в нього. Видовище було настільки незбагненно та кошмарно, що заворожило Степана. Він просто стояв навкарачки та дивився на моторошність, і в міру того, як його очі звикали до тьмяного світла, він бачив все більше і більше деталей. І виявилося, що відростки псевдокорінці неначе вростають у те тіло, ба більше з'єднуються з капілярами, судинами та венами, і що чи то висмоктують з тіла соки, чи то навпаки постачають якусь рідину цьому мертвяку. Та й не мертвяк це зовсім, бо Стецик помітив, що груди у того, хто там лежав, хоч дуже поволі, але відчутно періодично здіймалися та опускалися.
Той блідий, голий чоловік дихав. І тепер Степан збагнув, що жодних ознак тління на тілі не було. Так, воно було бліде, худе, без жодного волосочка хоч би де, але живе. І не в змозі відвести очі, не в змозі випростатися, Стецик все дивився та дивився, неначе його заворожили. І тут блідий чоловік відкрив очі. На Степана дивилися живі очі, і було в тому погляді намішано стільки почуттів, що Степан не витримав. Він зірвався з місця і помчав. Він летів крізь ліс, як наляканий олень, не розбираючи дороги під ногами, перестрибуючи через повалені дерева, падаючи у якісь водойми, підводився та знову мчав. Він вийшов на нас, коли ми вже поверталися на машинах додому, не сподіваючись знайти нашого товариша. Він просто вивалився з лісу, побитий та у такому жахливому, невтямному стані, що просто дивитися на його фігуру було боляче. Лише наступного дня, коли він прийшов до тями у мисливській хатині, виспався, очуняв, Стецик і розповів нам свою неймовірну історію. Якби на місці нашого Стецика був хтось інший, можна було б поставити все це під сумнів, розглядати як фантазію, побрехеньки, але це був саме Стецик, а він брехати не вміє. І вже пізніше один спеціаліст, біолог, вислухав цю історію і не просто повірив, а пояснив всім нам, що ж то було. Гриби, як стверджує наука, не належать ні до рослинного, ні до тваринного світу. Вони утворюють своє, окреме царство. І це досить небезпечні організми, не лише своїми отрутами, але й тим, що можуть полювати на тварин. У світі комах відомі випадки, коли спори грибів виростають на якомусь коникові і буквально паразитують на ньому. Врешті-решт, вони вбивають нещасну комашку. На тілі людини теж живуть гриби-паразити, і дай їм лише сприятливі умови, і вони будуть процвітати.
А в Африці відомі випадки, як паразитні гриби розросталися в тілі людини, призводячи до страшенних страждань. В тому випадку, про який розповів Степан, могло так статися, що якийсь бідолаха, може, мисливець, набрів на галявину підступних грибів, які цілком можливо виділяли у повітря якісь наркотичні речовини, та й приспали його, а потім поволі поглинули. Гігантський гриб став для нього коконом, кислоти розчинили одяг та волосся, відростки, псевдокорінці проникли в тіло і замінили кров на якусь іншу рідину. Людина стала невіддільною частиною гриба, який забирав від неї одні речовини та натомість постачав все, що треба для підтримання такого коматозного існування. Швидше за все, під впливом наркотичних речовин чоловік просто спав, спав жахливим сном дні, місяці, роки, а може й десятиліття. Хто зна, які сни він при цьому бачив.